Доброго дня всім підписникам. От сьогодні маю вільну хвилинку познімати вам трошки свого жеребця. Тр, тр. Жеребець зветься Раут. Жеребець походження його з Дібрівського кінного заводу з Полтавщини. Це новоолександрівська порода. Жеребець з паспортом, чіпований. Походить від Тегерана, батько його. Є там на заводі, в заводі такий жеребець потужний, Тегеран і кобила Рафаела. Кобили вже немає, то останній жеребчик, якого я забрав по цій кобилі, я брав кожен рік лошака по Тегерану і по кобилі. Його брат Рапід був у мене. Він зараз на Хмельниччині. Продав його, кого теж буде цікавити паровка. Можу дати номер телефону до людей. Люди його тримають так само на паровку. Жеребцеві 17 квітня буде 2 роки. Аж 17 квітня. Жеребець спокійний, адекватний. Ми його запрягали, підпрягали до кобили, їздили. Він адекватний, піддається навчанню. Дуже спокійно запрігся, запрягли, вчепили і поїхали. Без всяких проблем. Параметри його зараз 1,65 м, я вже міряв, ну вже буде чуть вищий, бо він тягнеться. 1,65 м. Нога його 24 була, та вже міряв десь 2 місяці назад перед святами, місяць міряв, бо люди просили, дзвонили. Лахмата в нього нога, мичка, в нього гарні дуже параметри, рослий. Так як новоолександрівська порода, він дуже красивий. Всі в нього є параметри цієї породи. Гарний окрас у нього, те, що він трошки вимостився, мокрий, бігав. Грива в нього на дві сторони.
Тут трохи вимостився. Жеребець є на продажу, кого буде цікавити, ми його продаємо. Ціна його 2000 доларів. Ціна досить адекватна для такого коня, такої породи і такими параметрами. Все відповідає в ньому. Ось він вже гарно в нас поправився. Робить круглий. Рухливий, енергійний. Він буде так, як і на племенного, буде так і до роботи. Це є досить добра порода, наша українська виведена. Він для наших потреб. Є багато людей тримають і першерони, і ардени. У кожного свій смак, у кожного свій ресурс по грошах, бо ті коні набагато є дорогші. Є в нас доставка, є бетман, прицеп, можемо зробити доставку. Знаходимося ми Рівненська область, Дубенський район, селище Смига. Ось який в нього вже розкол ззаді. Поправляється, щораз краще росте. Він був трошки, нагадую вам, був трошки таких в печальному такому стані був за одною пашею. Зараз в нього вже все встановлюється. Тому, кого буде цікавити такий жеребець, дзвоніть. Мій номер є в описі. Дзвоніть, пишіть, коментуйте, ставте лайки. Переглядів на минулих відео є дуже багато. Лайків чомусь люди скупляться на лайки. Вже не кажу за коментарі, а за лайки. То геть люди розлінились.
Зараз я його підведу до сусідська кобилка пасеться. Там буде відео просто, бо жеребець буде показувати свій нору, то я мушу трошки телефон відводити в сторону, бо YouTube канал блокує такі відео. Не розумію чому. Як в тіктоках всяку херню показувати, то можна, а на природні процеси худобини забороняють. Ну, це таке. Кого що буде цікавити, дзвоните, пишете, коментуйте, пишіть на Viber, WhatsApp, кого і куди яка є змога. Пишіть, я всім відповім. Тррр. Всім бажаю міцного здоров'я. Тррр. Ось проста сільська кобилка. І от такий жеребець. Що лишиться у нас, буде на паровку, кого буде цікавити паровка, дзвоніть, приїжджайте. Все буде можливо. Що він у нас лишиться до весни, ціна його, звісно, зросте. Зараз його ціна 2,5 тисячі доларів. Ціна його зросте. Рапіда я продав за 3600. Рапідові було 2 роки. Ось така кобилка. Вона вже старшечка. Всім буду дякувати. Всім гарних переглядів. Ставимо лайки, не забуваємо. Всім до побачення.